Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо чергування прийменника з із прийменниками зі, зо, із. Нагадаю, що мелодійність, що властива українській мові, досягається завдяки дотриманню правил милозвучності. Основою милозвучності української мови є, зокрема, такі принципи: уникнення збігу голосних, уникнення важкого для вимови збігу приголосних, у виборі між збігом голосних і збігом приголосних насамперед усувається збіг голосних. З огляду на ці правила, прийменник «з» чергується в певних позиціях із прийменниками «зі», «зо», «із». Розгляньмо основні принципи такого чергування. Отже, послуговуємося «з» у таких випадках. У позиції перед голосним, незважаючи на кінцевий звук попереднього слова, як от пенал з олівцями, або ж дружив з усіма. У позиції між двома голосними, як от, наприклад, малина з ожиною, або ж Ольга з Оксаною. Після голосного перед приголосним, окрім з, с, ш, ц, ч. Наприклад, змагання з баскетболу, або ж промова з папірця. Дослідім також позиції вживання прийменника зі. Отже, послуговуємося зі в таких випадках. У позиції перед сполученням приголосних, якщо початковими є з, с, ш, ц, ч, незважаючи на закінчення попереднього слова. Скинути зі скелі, або ж звисав зі щогли. Прийменником зо, як фонетичним варіантом прийменника зі, зазвичай послуговуються в позиції перед числівниками два, три та перед формою орудного відмінка займенника я, як от, наприклад, зо три десятки, або ж був зо мною.
І насамкінець розгляньмо позиції вживання прийменника із. Отже, послуговуємося із у таких випадках. Переважно в позиції перед свистячими й шиплячими с, ш, з, ц, ч, незважаючи на закінчення попереднього слова. Кеди із цятками. Або ж їхав із села. У позиції між групами приголосних, як от, наприклад, вечір із братом, або ж лист із Праги. Наразі у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!